Хороша ідея прилетіла. В РФ, повідомляють, що почали вербувати ув'язнених жінок. Я так думаю, що рано чи пізно ця ідея може прижитись в Україні. Я сподіваюся, що це не станеться, але, ну, ситуація така, що багато чого з того там потім стає частиною нашої реальності. Не помічали? Спочатку це називають ІПСО, там плітки розповсюджувачів називають якимись не такими, а потім хлоп, і воно вже в Україні. Так було з ув'язненими, пам'ятаєте, як називали там різними словами, що їх відправляють пачками. А потім і в Україні це сталося. Потім вік зменшували до 25, теж казали, ні, не буде. Ну і так далі. Було би ще добре, якби отак, як там, у нас були свої заводи, фабрики з виробництва всього, що необхідно. Було би дуже добре, щоб раз уже копіюють те, що там, то копіювали б ще і те, що впливає на нашу безпеку. Ну і знаєте, ще дуже погано, що копіюють і прихвати журналістські. Ви не помітили, що дуже часто там і тут стає дуже схожим? Не помітили? Ну окей. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про перспективи вербування ув'язнених жінок.